І так вона приїжджала раз, там два, три місяці.
Черговий захоплюючий захід відбувся у молодіжному центрі «Loft».
Такі значить, ми постійно або фіксуємо суставами, або налажуємо тейп саме на м'яз.
Цього разу учасники мали можливість зануритись у світ тейпування під керівництвом досвідченої експертки Ольги Ладанюк.
Багаторазове харчування. І таким чином ми розтягнуті.
Під час заходу Ольга поділилася своїм багаторічним досвідом, розкрила різні техніки тейпування та розповіла про секрети успіху в цій практиці.
Вони мають ось так можете так натягнути. Ви як мамочки повинні знати самі робити і тому подібне. До мене приходили мамочки до плеча.
Присутні мали можливість не лише слухати, а й активно практикувати отримані знання, застосовуючи тейпи на собі.
Значить, ми посередині піднімаємо і просто затягнули. Все.
Тейпування – це не лише популярна техніка для полегшення болю та підтримки м'язів, а й творчий процес, який відкриває нові горизонти.
В больову часть відірвали бумажку, але залишаємо ось так. Як? Поняли? Нам треба чуть триматися. Ан?
Це актуальна професія, тому що це буде класно в їхньому майбутньому. Я думаю, що вони вже замислюються, задумуються, куди їм далі йти навчатися і чим зайнятися в цьому житті, де знайти себе в цьому житті. І ось такі заходи, які ви проводите, це мега круто, тому що ви показуєте дітям, що є не тільки професія вчитель, бухгалтер і тому подібне, що є дуже класно багато професій, де вони можуть реалізуватися, а таким чином допомагаєте знайти себе в житті. Це дуже важливо, тому що багато дітей, ну, наприклад, не розуміють ту або іншу професію, і як можна там або інакше заробляти і взагалі реалізуватися, чи взагалі є потенціал далі двигатися і підніматися по кар'єрній сходинці.
Також учасники отримали практичні поради щодо правильного застосування тейпів, що допоможе їм зберігати активність і підтримувати своє здоров'я без потреби у постійній допомозі фахівців.
Бо тут я показувала саме основне, я хотіла до них донести, що це вони можуть ось таке тейпування проводити самостійно собі. Наприклад, вони всі займаються спортом. Я знаю, що кожна мама, кожен батько свою дитину кудись в якусь секцію віддає. Це помітно по тому, що дуже велика кількість у нас є в Подільську секцій різних спортивних, і там дуже велика зацікавленість і зайнятість дітей. Обов'язково є травматизм, обов'язково, навіть в школі є травматизм. Я хотіла до них донести, і я думаю, що вони це зрозуміли, що ось таке тейпування, воно може значно краще покращити їхнє життя і далі займатися спортом. Тобто тейп вони можуть наклеїти, і я думаю, вони це зрозуміли, і далі працювати, далі займатися спортом, далі любити свою справу.
Пані Ольга також зазначила, що такі заходи не лише сприяють розвитку здорового способу життя, а й є чудовою можливістю оволодіти ще однією сучасною професією.
Захід був просто класний, гарячі глаза дітей – це, ну, показник того, що все пройшло супер. І мені дуже-дуже приємно, що я була ось таким спікером, що ви мене запросили. І надалі, я думаю, що діти будуть продвигати ось таку мою професію, і це буде класно.
Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.